Старті господарі навряд чи є фаворитами цього матчу, то за певного збігу обставин ситуація для Л Н З може стати і ще більш небезпечною, і ще більш критичною. Певна криза результатів є у команди із Черкас. Дуже і дуже давно здобували свою останню перемогу тут. Привітання команд. З точки зору картинки так чудова погода, але знову-таки ми пам'ятаємо про цей вітер, про який, зокрема, і кореспондентка на місці події Алла Іванюкович перед матчем говорила. Ну і наш матч готовий до початку. Ми розуміємо, яка тренерська історія, тренерський сюжет, який супроводжує цей матч, протистояння Романа Григорчука проти Юрія Вернидуба, двох і за віком, і за кількістю матчів найдосвідченіших тренерів нашого чемпіонату. шістдесятирічний Роман Григорчук, він нещодавно у березні свій ювілей відсвяткував проти п'ятдесятидев'ятирічного Юрія Вернидуба. Але вік тут точно той випадок, коли це лише цифри. А от досвід, кількість команд, кількість в тому числі і трофеїв, кількість сезонів, за підсумками яких ці тренери виводили свої команди у Єврокубки, все це вражає. Просто, як штрих, додамо, що сьогодні дванадцятий особистий матч між цими тренерами. Ейнел Суареш заробляє кутовий для Л Н З і тримається за ногу внаслідок от попереднього епізоду. Усім своїм виглядом демонструє, що йому дуже боляче. У нас буде повтор, ми спробуємо зрозуміти, що саме могло спровокувати цю історію. Ну, від Юрчица нічого, чесно кажучи, аж надто жорсткого тут не бачив. І ви знаєте, не виключено абсолютно, що вінгер із Кабо-Верде цей матч продовжити не зможе. Дуже болючим став для нього стик із Яном Юрчицем. Подача тим часом у меншості Л Н З створює хороший, розкішний момент після стандарту. Кліщук рятує Кривбас. Ну, Суареш на ногах, це вже тішить. Дійсно хороший сейв після удару Каплієнка. <laughs> Каплієнко, здається, пробиває в площину воріт. І передача на Юрчица. Той класно приймає м'яч, прокидає непогано простріл. На місці Айдідайко. Дуже хороший перший дотик до м'яча зараз був від Яна Юрчица, який лише другий матч проводить у складі криворізького Кривбасу. І ось це приземлення на газон, на ліву ногу, воно стало, ну, для Ейнела Суареша, так скажемо, фатальним в контексті саме сьогоднішнього матчу, стало фактором, який не дозволив навіть перший тайм цього поєдинку дограти.
Удар зараз Соса! Із кількох метрів пробиває головою. Як же рятує свою команду Євген Кучеренко. Неймовірний шанс зараз для Кривбаса після стандарта. Даніель Соса був близький, дуже близький до свого третього забитого м'яча у цьому сезоні, але двадцятишестирічний африканський нападник Кривбаса не забиває. Ну, в район центральної лінії. Ну і Соса проти двох футболістів черкаського Л Н З, які одне одному заважають. Соса здобуває тут м'яч для себе. І удар! Пробиває Микитишин. Гострота приходить, і той факт, що Соса пішов у двох центральних захисників, стало двигуном створення цього моменту. Далі Соса чудово розбирається в епізоді, виконуючи навіть десь притаманну собі таку диспетчерську роль, роль розігруючого атаку своєї команди. Стандарт для Кривбаса, подача до штрафного майданчика, удар від Твердохліба, удар у площину воріт. Виловлює Євген Кучеренко м'яч у воротах руками без особливих проблем, без особливого напруження, але це момент, і момент, який знову приходить після подачі, момент, який приходить після удару головою. Тобто все найгостріше у нашому матчі створюється саме після цього. Зараз яка ж перехоплення і забиває! Ні, він не забиває! Він не забиває! Я вже бачив м'яч у воротах. Мухарем Яшарі теж вже бачив м'яч у воротах. Як же зараз втратили м'яч футболісти Кривбаса, виходячи з оборони в атаку. Просто шикарний момент, найкращий момент Л Н З у матчі. Кліщук віддає передачу на партнера, втрачає м'яч Іліч під тиском Танковського і грає на Момо. Момо грає на Яшарі. І той, завдаючи удару, не влучає у ворота із супервигідної позиції. Тіль, а ось це хороша передача. Немає офсайду, схоже, у Пасіча. Принаймні асистент арбітра прапорець не підіймає. Падіння у штрафному майданчику. Це пенальті для Л Н З на шістдесят першій хвилині. Змусив Пасіч сфолити Юрчица проти себе. І ні, там офсайд постфактум фіксується, наскільки я розумію, спокійно. Е, так, ну це офсайд. Це офсайд е, Пасіча, тому, очевидно, це було первинніше, це було раніше, аніж це порушення правил. Ну, цікаво подивитися, чи був е, фол тут, але це не має ніякого значення. Знаєте, фол був, але це все ж таки... Так, Юрчиц б'є ногу Пасіча, але це не має вже значення. Сергій Задіран і передусім Михайло Райда, він асистент арбітра ВАР, вони розбираються в цьому епізоді. Ну так, це офсайд. І Кенна це був, друзі. Дев'ятий і восьмий номер, трошки схожа зовнішність у цих двох футболістів. Так хотілося відзначити оборонну роботу Сосу, що і Кенну назвав цим футболістом. Удар зараз забив штрафного майданчику. Ого!
шістдесят шоста хвилина. Черкаси цікавіше виглядають у другому таймі. Черкаси більше створюють по перерві. Не зміг зараз Конате сфолити. І тут чисто зіграно, вважає рефері. Кривбас готує свою атаку. Чи буде удар? Удару немає, але Ндумбазі встояв на ногах. Ну а Ндумбазі прострілює, заробляє кутовий. Давайте подивимось, що передувало цьому моменту. Там такий, мені здається, ну, суперечливий потенційний епізод міг би бути. Де подача до воротарського майданчика помиляється на виході. Зараз Кучеренко знову-таки, ну, можливо, черговий привід згадати Маргарет Мітчелл, авторку <laughs> романа відомого про вітер. Можливо, це знову він. Після таких ударів, ну, дуже важко розраховувати на те, що м'яч прям залетить у ворота. Рикошет якийсь, так, це не виключено. Удар, м'яч на сітку воріт лягає. Френсіс Момо, автор цього удару. Кліщук так полетів за цим м'ячем, супроводжував його, але, мені здається, відчував, що м'яч точно у ворота не залетить. Мухарем Яшарі виконав цю передачу. Шукає очима партнерів. Там велика група футболістів ЛНЗ. Іде подача на Нонікашвілі. Скидка ця йшла. І саме грузин зараз розчарування виказує своїм поглядом, тому що, розуміє, мав шанс після скидки. Луньов із м'ячем. Луньов віддає передачу. Зараз непогану скидка від Соси на Ндумбазі, але Коваленко був поруч і в цьому епізоді теж, тому тут він фол не фіксує. Аут для Кривбаса. Так думали футболісти Кривбаса, але, ви знаєте, це схоже на фол. Но Ндумбазі це точно було до штрафного майданчика, тому це не компетенція ВАР, але просто... Як же зараз помиляється Романчук. Яшарі, Яшарі у штрафному майданчику. Удар. Удар із гострого кута. Не вистачило там адреси для потенційної передачі від Яшарі. Підтримки нуль нуль сьогодні. нуль нуль. Нічия у матчі ЛНЗ і Кривбаса. Нічия, яка, я думаю, ані Юрія Вернидуба, ані Романа Григорчука не зробить щасливим. Але нічия і по одному заліковому балу сьогодні і ЛНЗ, і Кривбас здобули у справжньому, без перебільшення, футбольному бою. На жаль, без забитих м'ячів, але так теж буває у футболі. Перший поєдинок у цьому турі, де ми не побачили забитих м'ячів.